Всім привіт! З вами Ден, і це у нас четверта частина моди для народу. Погнали! Сьогоднішній мод додає в нашу гру 6 нових видів шипів і один додатковий. Ось почнемо з першого. Дерев'яні шипи. Крафт 4 блока дерева і 3 дерев'яних меча. Ось так от вони зблизька виглядають. І наносять вони 2 одиниці шкоди. Ось ставимо кріпера. Тобто за такий дешевий крафт це доволі непогано. Наступні види шипів це у нас мідні шипи. Ось такий от крафт, 3 блока міді, 1 мідь і 3 залізних меча. Зносить воно вже по 4 одиниці шкоди. Ось кріпер вижив, правда. Але крафт доволі вже не такий простий. Але ці шипи в 2 рази краще, ніж попередні дерев'яні. Також залізні шипи, їхній крафт 3 блока заліза, 1 залізо і 3 залізних меча. Зносять вони так само 4 одиниці шкоди. Ось. Також золоті шипи. Крафт, ну, золото знайти трішки тяжче, чим залізо. Але зносять вони вже по 5 одиниць шкоди. Тобто за 4 таких от удара шипів кріпер вже помирає. Крафтиться відповідно 3 золотих блока, 1 золото і 3 золотих меча. Ну і ми переходимо до найкращих шипів в цьому моді. Це діамантові ось шипи. Крафт вже, ну, доволі дорогий, тут приблизно десь 40 діамантів потрібно. Ну, трішки менше. Тобто, рахуйте 27 алмазів, 28 та ще 6, 34 алмазів. Ну, це не так просто знайти. І крафтиться, відповідно, лише один такий шип. Але зносить він уже по 6 одиниць шкоди. Тобто, на мою думку, краще скрафтити ось такі от золоті, чи ті самі металеві, залізні, тобто, чим такий крафт, ну, це дуже дорогий крафт. Я розумію, там за 4 таких, але все-таки так само за 4 ті самі золоті б'ють того кріпера. Ну, але переходимо далі до майже останніх шипів. Це у нас смарагдові шипи. Крафт теж доволі дорогий, смарагди тим більш важче знайти. Тобто треба розвинути торгівлю з жителями, а вже потім ось 28 смарагдів потрібно. І зносять вони вже по 8 одиниць шкоди. Це вже доволі багато. Але все-таки, ну, дуже дорогий крафт. Тобто вони дуже хороші, як для захисту як такого. Але їх дуже багато потрібно, і ресурсів на це піде дуже багато. І останні шипи, які тут є, їх вже не можна скрафтити в верстаку. Нам знадобиться для них смарагдові шипи і незеритові злитки. Ось ми запихаємо. І в нас, по ідеї, должно це працювати, але в нас це не працює. Я вже уточнив.
Як виявляється, цей крафт потрібно робити не на кувалді, а на столі коваля. Ось потрібно брати ось так, і у нас виходять ці незеритові шипи. Ну, вони крафтяться ще доволі тяжче, тобто незеритові злитки не так просто їх і скрафтити. Зовсім не просто. Але зносять вони по 10 одиниць шкоди. І, крім цього, вони ще накладають ефект горіння. Ось, тобто, вбивають вони ціль доволі швидко. Якщо кріпер 20 хп, ну, за два таких і все, його більше немає. І ось це така от імпровізація, як можна було б це застосувати на практиці ці шипи. Звичайно, краще робити не алмазні, тому що на це пішло б більше дуже багато стаків алмазів. Краще взяти металеві, ну або на край ті самі дерев'яні, але їх тоді вже розміщувати в три от таких от ряди. До речі, років так 4-5 назад в мене вже був схожий огляд модів, але там були шипи, їх було менше, і текстурка в них була трішки друга. Тут якось їх 4 маленьких, а там був один такий здоровий. І це доволі було давно. Це такий от цікавий факт. Ну а якщо вам сподобалось дане відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, я буду робити для вас ще кращий контент. А з вами був Ден. Всім до зустрічі!